Мамуля, ты сегодня снилась, и в камере вдруг стало мне тепло. Во сне ты за меня молилась, вокруг тебя божественно светло.
Ірина, мати 32-річного херсонця Сергія Ковальського, із сльозами на очах читає вірш сина, написаний в херсонській катівні. Каже, писати вірші він почав у 10 років. Крім того, завжди гарно малював, закінчив військовий ліцей імені Богуна в Києві, добре знає історію України та світу. Останнім часом в Каховському районі займався фермерством. У 2015-2016 роках був учасником антитерористичної операції. Російські військові забрали її сина 2 серпня.
После этого сына привозили, несколько раз привозили домой под разными предлогами. То им паспорт надо было, проверяли телефоны, всякие есть телефоны. И дочки старшей, и жены. Два телефона у нее было. Один на русской симке, другой на украинской. Проверяли ноутбук, в общем, приезжали несколько раз, привозили его. Привозили они его очень побитым, избитым. Я не видела своего сына, потому что с невесткой жили отдельно. Вот, но невестка говорит, что на нем живого места не было.
6 жовтня Сергія і ще 8 хлопців відправили до Криму, говорить Ірина, а згодом і до Лефортово. Їм інкримінують міжнародний тероризм. Зі справою сина жінці дозволили ознайомитись тоді, коли він перебував у Криму.
С Крыма адвокат нам выслала чуть-чуть из дела, я вам прочитаю, в чем его обвиняют. Ковальский Сергей Александрович обвиняется в совершении преступления террористической направленности, совершенного против мира и безопасности человечества, которое уголовным кодексом законодательством Российской Федерации относится к категории особо тяжких, и за которые предусмотрено в качестве основного вида наказания только лишение свободы сроком от 10 до 20 лет, либо пожизненное лишение свободы.
Російський адвокат дозволяє ознайомитись зі справою особисто у Москві, говорить Ірина. Щоб визволити Сергія із полону, рідні звертались у різні установи не лише в Україні, а й Росії.
Писала лист до президента України электронно, по электронной почте и по заказному письму. Почему? Потому что когда адвокат выслал нам письма Сережины, мы получили еще и Сережино обращение на имя президента Украины Зеленского Владимира Александровича. Ну, как-то получилось, как-то получилось. Адвокат передал. Это письмо мы отправили по почте президенту, но ответа мы не получили. Также мы писали до Папы Франциска. Писали, ответа не получили. Писали Святославу Шевчуку, это греко-католицкая наша церква, ответа не получили. Ну, пока так.
Зв'язок із Сергієм за весь час полону був тільки через листи, говорить мати. В Херсоні він їх непомітно підкинув, коли російські військові привозили його додому. З Лефортова їх передав адвокат.
Пишет про быт в основном, о том, что очень много наших ребят в Лефортово находится, очень много. А вот, держит их всех отдельно.
За фактом викрадення Сергія Ковальського триває досудове розслідування, повідомили в Херсонській обласній прокуратурі.
Наразі досудове розслідування триває, вживаються заходи для встановлення місцеперебування чоловіка та причетних осіб до злочину. Подію кваліфіковано за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України, тобто за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Юристка Олена Іпатенко радить родичам полонених Російської Федерації громадян зібрати якомога більше інформації про обставини злочину. З цією інформацією потрібно звернутись до відповідних органів державної влади.
Є відповідні напрацьовані механізми, але ми маємо справу з країною-терористом, яка не дотримується жодних законів та відверто нехтує нормами міжнародного права. Також звертаю окремо вашу увагу на те, що списки полонених офіційно не публікуються та не розповсюджуються з міркувань безпеки. А ваші заклики допомогти знайти чи визволити людину з полону у соцмережах можуть привернути увагу злочинців, які, скориставшись вашою бідою, спробують нажитися.
Шлях визволення з російського полону складний, тривалий і непередбачуваний, тому рідним слід набратися терпіння та витримки, говорить Іпатенко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.